Народний дім міста Кам'янка-Бузька. Зразкова аматорська театральна студія «Котики Гаватовича». Марина Великоіваненко. «Наша надія». Читає Анастасія Гриниха. Це не війна, це знищення народу, де катування є всіх душ людських і тіл. Пекельним болем, кров'ю за свободу, вогнем горять багато міст і сіл. Немає спокою у рідній Україні, лиш кожен день звістки страшні. Чи буде в нас сьогодні, завтра, нині, чи виживемо ми в жахливій цій війні? Лиш страх в очах і за плечима неспокій українських всіх людей. Біда війни з диявола очима проклала шлях свій навпростець. Одна надія, що Господь почує молитви українських всіх людей і Україну, нашу неньку, Бог врятує, щоб був мир і спокій, не було вже смертей.